Усім привіт! Мене звуть Олександра, це я, і у попередньому влозі я вам розказала дві важливих для мене новини. Перша, я зняла офіс для своєї ес ем ем-агенції, наш третій офіс. Ми з вами його обирали, робили косметичний ремонт. І новина номер два про мій центр дитячого розвитку Кідо, про друге приміщення, яке ми взяли в оренду і в якому ми так само почали робити, звичайно, що <laughs> ремонт. Ми обставляли трошечки офіс, було багато організаційної роботи. Це відео і інші відео, якщо ви щось пропустили, ви можете побачити на моєму каналі. А зараз починаємо. І так, ви трошки познайомилися із офісом у попередньому влозі. Якщо не бачили його, то я залишу на нього посилання унизу під цим відео. Тут прийшов його час, час на те, щоб трошки привести його до ладу і просто облаштувати для нас той самий надихаючий простір. По-перше, треба було прибрати, там було досить брудно, особливо були брудні вікна. Я це просто терпіти не можу і намагаюся вдома завжди звертати на це увагу і тримати їх у чистоті. І з дитиною, собакою, яка постійно треться носиком, це дуже важко, як виявилося, але реально чисті вікна – то мій просто must have. Тому ми облаштовували офіс, у ньому прибирали. Катя, звичайно, танцювала граційно <laughs> свої фірмові танці, і ми дуже раділи цьому дивану. До речі, він виявився дуже-дуже зручним, тому JYSK, тобі справжній респект, <laughs> як то кажуть. І хочу вам сказати, що це не просто слова, адже я потім купила такий самий диван до холу у наш другий Кідо. Все покажу згодом. Ремонт теж буде у цьому влозі обов'язково. Тут я заїхала до JYSK купити деякі дрібнички до офісу. Дуже прикольна чашка, стакан просто нереальної краси із дуже такого тоненького скла. Таку штуку для цукру, бабусин ретро-кошик. І поки вам це знімала, побачила, що там була зламана рамка, тому повернулася і повернула її, замінила на іншу. Тут я показую, як я буду чіпляти ось ці штори. Їх я замовляла у Ікеї, вони дуже бюджетні і реально їх можу рекомендувати, особливо у приміщеннях, де є отаке яскраве сонце, від якого нікуди не втечеш, і там, де не дуже часто відкриваються вікна. Ціна, якість досить гарна. А це до мене приїхали букви із логотипом. В мене вже були такі у попередніх офісах, я вирішила їх вже сюди <laughs> не переносити і змінити сам дизайн, тому що в нас змінився дизайн самого логотипу. І я насправді просто обожнюю цей декоративний прийом, назвемо його так. Далі у ремонті у нашому другому Кідо, якщо ви пропустили той момент, зараз будується другий Кідо, другий приватний садочок, тому що ми зняли друге приміщення поряд із першим приміщенням, і там я так само використовую ось цей прийом із ось таким лого на стіну. Це мікропенопласт, якщо я не помиляюся.
Їду шукати полуницю.
Для того, щоб приготувати десерт, який я готую кожного року. Цього року якось пропустила і вже й полуниці ніде немає, тому а, їду на базар, <laughs> дуже хочу його зробити. Буду вдома, з донькою будемо робити з вами ресет та готувати, а, готувати десерт.
Базари зараз то взагалі моя окрема любов. Там відчувається якась інакша трошки атмосфера такого якогось єднання зі співвітчизниками.
І
Взагалі безмежно шалено поважаю людей, які щось вирощують, тому що це просто шалена праця, і завжди намагаюся купляти овочі, фрукти саме у бабусь, у дідусів. Це приємно.
Дочь, дочь, Соня, так будешь еще или нет?
Дякуємо за увагу. Продовжуємо нашу кулінарну хвилинку. Якщо вам таке не цікаво, можете просто промотувати там далі буде більше про роботу, про ремонт. Може, там буде трошки більше динаміки, але захотілося, я не знаю, вам показати сам процес. Я дуже люблю готувати. Для мене це окремий вид медитації, так скажемо. Не кожного дня, тому що реально втомлююся, але, наприклад, сніданки – то наша традиція. Кожного ранку ми снідаємо саме разом. Я загалом готую одне й те саме – вафлі, сирники, вівсяну кашу, може якусь яєшню, і так просто по колу, для того, щоб не набридало. Тут я готувала молоду картоплю, намагалася відварити спаржу, якось її приготувати. Як на мене, найпростіший спосіб – це саме відварити її, а потім посмажити на вершковому маслі.
І
Це той самий випадок, коли чесноку мало не буває. Далі ви побачите саме такий варіант приготування. Я ще додавала морепродукти. Сподіваюся, вам такий рецепт сподобається. А зараз ми їмо молоду картопельку із соусом і наближаємося до десерту.
готую мій фірмовий дуже простий десерт із ось цих інгредієнтів. Полуниця, сметана, ось таке печиво, цукрова пудра, цукрова пудра та ось такий ванільний цукор.
Такий десерт ще можна готувати із замороженими ягодами. Я якось бачила рецепт, тому якщо ви вже пробували або якось пробуєте, перш ніж я, будь ласка, напишіть, чи це взагалі смачно. Я думаю, що якоїсь великої різниці не буде. Десерт реально дуже класний, дуже такий легкий. Я навіть Соні дала спробувати, їй теж сподобалося без випічки, без рецепту, будь ласка, поділіться їми, тому що я люблю саме десерт ось так якось швидко готувати.
З мороки, і якщо у вас є подібні
Цей, до речі, мій чоловік просто знищив буквально за один день. Це було вранці, а ось це було ввечері. <laughs> Я вважаю, що це знак якості. А ось це той самий варіант приготування спаржі. Ось так із мідіями потушити, проварити, потім на пательні посмажити і дуже-дуже смачно.
На наступний день я влаштувала невеличке розхламлення, перебирала речі Соні, і це, я вважаю, доречний час для того, щоб повідомити, що наступне відео буде присвячене хронології відкриття нашого садочку Кідо, як це було три чи п'ять днів до відкриття, я документувала і усе вам покажу. А наступне відео після цього буде велике прибирання у нашій квартирі на честь ремонту у кімнаті Соні, який вже теж нарешті підійшов до кінця. Ми вже майже усе доробили, я дуже щаслива і покажу вам, як це все було. Сподіваюсь, вам теж буде цікаво.
Дуже треба постригтися. У мене вигоріло волосся дуже сильно. Просто на сонці вигорає. І тут все-все сухе вже.
А потім я просто взяла і вистригла чубчика, але це вже зовсім інша історія. Добре, починаємо новий день. Тут я готую сніданок і паралельно роблю ось такий швидкий суп із фрикадельками. Люблю їх заморожувати на потім, і це теж дуже допомагає потім готувати швидше. Тут я збиралася вже на роботу, в нас була зйомка, ми самостійно збирали усе обладнання, і потім я забрала футболки від Біом. Дуже рекомендую, вони дуже такі щільні. Реально, це те, що я шукала, можу сміло, сміливо <laughs> вам рекомендувати. Наступні дні я була зайнята тим, що шукала підлогові покриття для нашого другого кідо, для нашого ремонту. Ми визначилися із ковроліном, тому я їздила декілька разів, обирала, замовляла, ми там різали, примірялися із розмірами, із текстурою і так далі.
Там же ж не три, а п'ять.
п'ятсот шістдесят сантиметрів.
п'ятсот шістдесят і плюс.
Вже навіть не десятий, мабуть, раз їздили до епіцентру. Тут ми обирали кахель та інші принади для ремонту, і вже тут втома давала про себе знати, тому що дуже часто хотілося плакати.
дванадцяте серпня. До нас сьогодні не прийшли два майстра, які повинні були прийти і робити свою <laughs> роботу тут. Тому приїхала, зараз вам покажу, що на сьогоднішній день ми маємо. Я не знаю, в чому прикол будівельників, чому вони абсолютно однаково себе, себе усі ведуть. Тобто це якийсь такий паттерн, який просто розповсюджується на усіх. Вони п'ють, не беруть трубки, не приходять, вони некомпетентні, непунктуальні. Тож, на сьогоднішній день тут куплений лежить ковролін. Тут вже стіни пофарбовані, тільки що я пофарбувала ці двері. Дверну лутку зараз я буду так само фарбувати кольоровим, мабуть, що зараз ще не вирішила. Тут стіни так само пофарбовані, але ось тут ми маємо ось таку ситуацію, тобто тут у нас вікно, просто брудно, тут я фарбую.
Тут стіни теж пофарбовані вже. Це наша столешня лежить, чекає. Це усі меблі, які приїхали до нас. Це все будуть забирати вантажники. Нам поставили нові двері. Тут в нас стійка реєстрації, вона готова, тільки треба її пофарбувати. Ще я буду накладати тут такі панелі. Вивіска, тут буде наше лого висіти. Найбільша проблема зараз в нас із санвузлом, тому що усе це треба переробляти повністю. Тобто це треба знімати, тут треба класти кахель новий, тут з такими бортами. Тобто ми зробили, але все неправильно. Тут повинні бути лючки, виходи до усіх там комунікацій водних, і вони не зроблені, тому це треба переробляти. Тут і це кухня, тут зроблені тільки стіни. Ось тут можна мене побачити. Доброго дня. Я вже дуже втомилася, просто хочеться лягти, поплакати трошки і поспати, якщо чесно. Але не буду цього зараз робити, зроблю <laughs> це після відкриття.
Зазвичай у дитячих закладах є така тенденція до яскравих кольорів усюди, до яскравих стін. Але і у першому, і другому кіду ми вирішили зробити все ж таки базовий колір білий і просто додати трошки кольору. Я вам згодом покажу, що саме із цього вийшло.
Ось, наприклад, майстри розпочали все це робити. А зараз пів на п'яту вечора. Вони просто кинули і пішли. Просто кожного дня стає ще гірше, ніж попереднього. Тут просто хаос. Нічого не зроблено.
Це вже наступний день, і ось там ви бачите <laughs> результат моєї творчості. А тут я розпаковую дзеркало, яке я замовила у Сінсеї для ванни, і воно прийшло з ось таким браком, на жаль.
Наразі їду в Горводоканал подавати заявку на розпломбування труби, для того, щоб сантехніки змогли, так сказати, продовжити роботу. Їду у JYSK докупити деякі речі е, к відкриттю. Відкриваємося через сім днів. Сьогодні неділя, ми відкриваємося у наступний понеділок.
Я просто обожнюю магазини такого типу, магазини товарів для дому. Можу провести там дуже багато часу і ходити туди самостійно мені подобається більше. Тобто вмикається інтроверт, я люблю проводити там <laughs> час наодинці. Якщо ви такі ж самі згодні зі мною, то дайте знак у коментарях.
Так, друзі, неочікувано. В мене була думка, що я хочу замінити ось це дзеркало на якесь інше. В мене була візуалізація у голові, нічого я не могла знайти того, що мені подобалось. Воно ось так ось <laughs> залізло до машини, і я планувала просто його залишити в машині, щоб чоловік мені допоміг, але воно закривало мені дзеркало заднього виду, тому я не могла просто з ним довго їздити. Воно супер-супер важке, а ми тут на четвертому поверсі, і я заперла його сюди.
На здоров'я. Сама. Це просто, блін, капець. Сьогодні ще неділя, нікого тут нема, тому що зазвичай, коли ти тут ходиш, тут якісь чоловіки є, хтось там курить стоїть. Я хочу його розпакувати, залишити цю коробку і потім попрошу чоловіка, щоб він ось це дзеркало, мабуть, що або відвез у Кідо, або я його продам, ще не вирішила. Воно дуже важке. Мені подобається, воно реально більше. Все, я загалом задоволена. Забрала чайник.
А то ничего не хотите, я попью.
У нас сьогодні в Кідо велике прання. Почистили повністю ковролін тут, у цій кімнаті, у цій кімнаті і диван. Тут чистили диван, прояснилося, що це насправді брудна підлога. Тобто тепер нам потрібно відмити цю підлогу, тому що ми знаємо, як вона виглядає. Насправді отак. Тут зараз <laughs> стоять абсолютно усі речі.
І це вже наступний день. Я розумію, що я трошки запізнююсь із публікацією взагалі цих влогів, із монтажем, але матеріалів реально дуже багато, і ці місяці вони були просто шалені. Озвучую я це відео із майбутнього, і ми вже встигли повернутися із нашої відпустки. Якщо ви слідкуєте за мною в інстаграмі, ви знаєте, що ми туди вже їздили, і я навмисно вже не стала нічого знімати перед відпусткою, у відпустці, тільки для того, щоб випустити ці робочі влоги, тому що для мене осінь – це якраз пора таких робочих влогів. Мене це дуже сильно мотивує, і я сподіваюся, що вам теж вони подобаються.
І у цьому влозі якраз дуже так чітко видно ці аспекти, з яких складається взагалі моє життя, материнство, побут, перша робота, друга робота. Тому напишіть, будь ласка, що із цього вам дивитися найцікавіше. Це буде для мене дуже-дуже корисно. Доїхала до офісу. Я буду тут у першій половині дня, і потім я їду до Кідо. Мені треба по дорозі забрати футболки, які ми придбали для персоналу. Блакитні футболки. Сьогодні подивимося, як вони по якості. Якщо що, я потім дозамовлю у перший Кідо. Треба забрати логотип, який буде висіти у нас на стіні. І так само зірочки я там замовляла для того, щоб теж зробити декор самих стін. Мені треба це забрати дорогою, і потім я їду до Кідо. Мені треба зробити відеоінструкцію підключення до камер спостереження для батьків і так само для нашого нового адміністратора дозамовити ще наліпки, які, якими ми будемо прикрашати меблі і стіни у ванні та туалетній кімнаті. Я, я зробила дизайн цих наліпок, вони такі прикольні, мінімалістичні, я думаю, що буде виглядати ок. П'ю каву і починаємо.
Після офісу я відправилася до Кідо, перед цим заїхала на пошту. Тут працював в нас електрик, звичайно, без верхнього одягу, вони не вміють просто одягатися, як показує практика. Тут я вам показую, це, я не знаю, залишалося, мабуть, чотири дні до відкриття, і в нас була ось така ситуація. Тут ми познімали просто абсолютно усе світло для того, щоб замінити його на лед панелі, лед лампи. І нарешті тут, коли з'явився хоча б лінолеум, то ситуація вже ставала краще. І ось так ми виправили наш санвузол. Взагалі, у наступному влозі я вам покажу такий експрес-формат того, як проходили три дні, як я вже сказала, до відкриття. Кожен день я документувала.
Тож в наступному відео покажу вам трошки до і загалом після, і повну екскурсію, звичайно, вам теж згодом влаштую. Дякую вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, то підтримайте мене, будь ласка, лайком та підпискою. І побачимося з вами дуже скоро.